Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжан, та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю у селі Кошмак, де ми в ролі житомирського фермера, друзі. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами придбали дещо цікаве. Попереднього разу ми з вами придбали зерноочисну споруду, ну і також придбали славнозвісний Кременчуцький крас. Ну а сьогодні ми з вами займемося жнивами, ну і, можливо, деякими контрактами. Ну, бо тому що треба, гроші треба заробляти якось. А де гроші брати? Ось, до речі, наш комбайн. Ми його навіть підігнали, але я так бачу, що тут трішечки у нас лишилося кубів. <laughs> Тому нам доведеться їхати нашим кразом, доїхати до комбайна, потім його вивантажити, а потім це все завести на зерноочисну споруду. Ну що ж, під'їжджаємо от сюди, потім заїжджаємо, бо тому що зовсім з іншого боку треба було під'їжджати ось сюди. Так, все. І всього 130 з чимось, так, 133 куби. <laughs> Ніби і немало, ніби і небагато. Ні, це насправді дуже мало. Чому я забув, що у мене трішки лишилося в комбайні, але нічого, зараз швиденько поїдемо, завеземо до споруди і потім вже почнемо наші жнива у вересні. Зберемо усі наші поля, хоча у нас їх всього-навсього два поля. Пшеничкою у нас було, з пшеничкою. І оце у нас лишилося із соргу. І також треба було б його також зібрати. Так, ну що, під'їжджаємо. <laughs> Зараз вивантажимо це і повернемося вже назад до нашого комбайна. Бо наш комбайн нас чекає. Чекає наш комбайн. <laughs> Щоб працювати. Так, зараз завернемо сюди і чим голов додому. Так, причіплюємо нашу жниварочку і будемо починати це все обмолочувати, друзі. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, лайк чи уподобайку. Не забувайте ставити, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте канал і підтримуєте даний проєкт на цьому каналі, друзі. Ну що ж, давайте починати жнива, я все приготував, опускаємо жниварочку. Так, все, здається, готово? Добре, все, починаємо обмолочувати. Поле невеличке, тому ми швиденько його з вами і зберемо. Ну, з кабіни воно ось так виглядає. Ну, треба розуміти, що воно виглядає трішки по-іншому, тому що коли ми з вами збирали пшеничку, то пшеничка ж інша, там інший у нас Текстура інша, інший вигляд був. А тут у нас бачимо сорго, зате аж бачите, як атмосферненько ми з вами тут граємо. Ну, було б добре, знаєте, наняти якогось робітника, наприклад, Степана з сусіднього села, чи Андрія із Красилівки, але, на жаль, треба їм щось платити, а у нас грошей на це з вами, як ви розумієте, зовсім немає. Зовсім мало у нас грошей на це все, але свої поля треба зібрати. Ну і скільки ми тут згаємося зовсім трішки, та й потім <laughs> завеземо це сорго до нашої зерночисної споруди, а там потім переробиться це все і потім на млин. Бо здається, сорго також можна на млин відправити. Не здається, а точно можна. Потім побачимо <laughs> і будемо переробляти це все на борошно. Потім борошенятка, потім ще якась промисловість. Що ж, поїхали працювати. Ну, закінчуємо. Ще один прохід ось цей лишається, потім висипемо, підрахуємо повну кількість зібраного врожаю. І потім відвеземо на зерноочисну споруду. Ні, я ще буду збирати 100 тисяч. 100 тисяч я збиратиму на млин, на млин. Потім ми купимо з вами пекарню, а там понесеться і понесеться. Будемо давати роботу нашим селянам. Так, ну що, вивантажуйся, вивантажуйся. Комбайни. Що там у нас? Ого, вже більше 10 тисяч. Нічого собі. Оце то у нас родючість була на полі. Круто. <laughs> Просто чудово. Соняхи навіть є, але у нас немає. Нема у нас спеціального комбайна, щоб це все також змолотити. Ну, нам соняхи поки що не потрібні. Бо під соняхи треба нам і олійню купувати. А потім ці соняхи ж треба очищувати, провіювати, бо такі зерна ми не відправимо. Не відправимо на олійню, на жаль. Все треба очищувати. Я ж говорив, без очищування нічого не буде, без провіювання нічого не буде. Навіть без піддонів нічого не буде. От дивіться, ми навіть ми досліджуємо мапу, хоч вона і невелика, ось, особливо це село, але досліджуємо кожні шляхи ми з вами оглядаємо <laughs> кожні закоулочки на цій мапі. Ми тут також з вами проїжджали, пам'ятаєте, от тут будують якісь люди.
Степанич тут будує свій дім. Там. Будує, з сім'єю приїхав там. З Житомира. З Житомира приїхав, та й будує свій дім. Фундамент же склав там, стіни, а ще ж треба підлогу зробити, хоча б якусь. Ну, бачите, люди працюють. Ще, може, прийдуть ще люди. Бо бачу, що тенденція змінюється. Деякі люди таки повертаються до сіл жити тут. Можливо, такий розвиток до сіл прийде і справді в селі буде... Ні, чому це я вийшов? Справді в селі можна заможно жити. Ну що, вивантажуємо цих 11 тонн. 11 тонн нашої продукції. І будемо чекати, поки це все у нас переробиться. Сьома ж серія, звісно що. <laughs> Так, але все одно треба, може, після цього запису, можливо, ще повиконувати деякі контракти для себе. Що там, переробило багато чи ні? О, дивіться, виявляється, попередню продукцію у нас повністю переробили і у нас лишається лише сорго. Сорго у нас буде зараз перероблятися. Можливо, за цей місяць у нас все і буде готово. Так, ну що? Здається, тут ми з вами все вирішили, усе прибрали, і тепер комбайн. Але давайте глянемо на контракти. Можливо, щось цікаве ми там з вами і знайдемо, чи ні. Чи не знайдемо в контрактах щось цікаве. А тут, дивіться, у нас на розкидання добрив. О, обов'язково беремо, бо ще зникне, якщо ми візьмемо. Будемо роздумувати, потім вирішимо взяти і не буде контракту, але треба взяти. Треба взяти обов'язково. <laughs> Я прошу вас вибачення, якщо шостий епізод вийшов, можливо, доволі нудним. Оце я, на жаль, часто хворію і часто у мене нежить і горло, тому трішки моє мовлення може відрізнятися в різних серіях. Ну, ви вибачте, друзі, таке буває в мене, особливо коли хворієш часто. Та й таке, але треба їхати. Поле, здається, у нас десь тут поруч. Десь тут поруч у нас має бути... А, ось, до речі, воно і у нас тут є на окраїні нашого міста. <laughs> Міста, сказав місто, Красилівка місто. Відколи? Ні, це у нас село. Село. Так, зараз Анатолійовичу допоможемо з полем. Порозкидаємо добриво, бо інші зайняті, а у нас руки вільні. Жнива закінчили, можна і попрацювати. О, поле! Поле з травичкою. Поле з травичкою. Ні, ми його лишимо. Ми його лишимо тут. Колись придбаємо. А нам треба розкидати добрива. Дивіться, навіть з цим є, з камінням. Ого. А з... Ні, здається, я вимкнув каміння. Це тільки дивно звучить, звісно. Ні, ну якщо ти біля будинку якогось, чи взагалі біля якогось смітника його там розорюєш, розкультивуєш, то звісно буде повно каміння. Не думаю, що ось в таких місцях повинно бути каміння.
Можливо, в Україні такого і нема, можливо, є, хто там з України. <laughs> Надіюсь, всі з України, та й, можливо, хтось знає, що, можливо, на каміння справді трапляється. Але я от пригадав дещо, чому каміння може бути. От дивіться, сусіди ж також буває підкидають каміння. От. Ну, треба ж сусідові кинути каміння, все одно ж буває каміння на городі. Там, підкинув тому, сьому, потім там ще скло підкинув, якусь банку підкинув, потім якогось мішка ще закинув, потім... Ой, там цілі баталії розносяться в цьому селі. <laughs> Усе життєво, насправді. <laughs> Так, розкидали добрива. Чудово. Можна повертатися додому, але забираємо гроші, бо ще зникнуть. Всяке може бути. Ми знаємо ці махінації. Акції на Чорну п'ятницю також знаємо. <laughs> Також ми усе з вами знаємо. Усе нам зрозуміло і понятно, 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 нічого. Нічого не понятно. Мем цілий. Цілий мем. Так, ну спускаємося. Дивіться, як справді гарно. Околиці такі. Хоча справді от 15-й фермі трішки інша була графіка. Не тільки мені здається, але вона якась мультяшна більше. Ця графіка. Не вистачає справді контрасту цій грі. Ну, але ще нам треба розкидати добриво на цьому полі. Це поле нас не потребує... Чого там? Лайму, лайму, лайму. Ну, ви розумієте, не фрукту лайму, а... Вапна. От вапна не потребує, а от лайм. Ну, воно пише у нас лайм, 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 лайм. А насправді це у нас вапно, воно нас не потребує. На жаль, нема гри з українською мовою. На жаль, не додають розробники. Чому не додають, а кому воно потрібно? Додає, додасиш українську, все одно частина буде користуватися російською. Я от англійською користуюся, бо я розумію англійську, а української, на жаль, тут немає. Ну, на жаль. Думали, що додадуть розробники, але так як люди тяжіють за совком, тяжіють за Ерефією. Вибачте, якщо це політика для вас, але це зрозумілі реч. Чому не додають розробники? Бо кому це потрібно? Кому це потрібно? Хоч і в Україні там купують, але мову ж треба більше використовувати, її треба популяризувати, а розробники зазвичай дивляться от на YouTube. Якщо в YouTube там СССР, то що ви думаєте буде? А буде розпад СССР. <laughs> Там прийде там Хрущов, розсипав всю там бригадині і все, нема СССР. А дехто там ностальгує за СССР. Навіть пам'ятаю там Навіть в дітей чомусь знову ж ностальгія за цим СССР, хоча вони не були в СССР. Чому я кажу не СРСР, а кажу СССР? Ну, треба розуміти, що це так і є. А СРСР, ну, це трішки дивне поняття. Вже виступаю, я кажу СССР. Вони кажуть, то треба казати. Це ж їхня назва, а не наша. Ми ж не частина СССР, а ми незалежна Україна. Ну що, закінчуємо нашу культивацію. Стосовно СССР. Вибачте, але я ще раз згадаю. Дивлюсь я в аналітику. Дивлюсь в аналітику, а там більшість роликів, що дивляться глядачі про СССР. Ну вибачте, вам цікаво дивитися про СССР? Про ті, вибачте, ніви, які на ходу розвалюються. Вже, блін, бізона візьміть. Бізона візьміть, фахра візьміть. Нашу українську там, що там, скіф, що там. Вибачте, СССР. Ну, просто в голову не влазить. Що то таке? Що то є тут у нас? В Україні? <laughs> СССР. Ну, я от розповів, тепер повернемося до самої гри. Чесно, я дуже здивувався, що ви дивитеся. Це, звісно, ваш вибір, але трохи от сумно. Сумна ситуація. З одного боку сумна, а з іншого боку це дуже плачевна ситуація. Продаємо елеватор, він нам не потрібен, бо ми все з вами <laughs> завозимо на нашу очисну споруду. Ну що, засіюємо наше поле. А будемо ми засіювати його чим? Правильно, ячменем. Чому ячмінь? Та мені просто так захотілося. Все одно нема різниці, що ти садиш. Головне, що все виросло <laughs> і дало якийсь прибуток. А так, ну, посаджу ячмінь, що все одно можна борошно зробити. Ячмінь треба очищувати. З ячменя ми також можемо отримати солому, яка нам також дуже потрібна. Тому та вигода насправді є. Дехто там саджає пшеницю, там інші канолою засаджують, там кукурудзою, а ми от засаджуємо те, що там потрібно засаджувати все одно. Тут економіка у нас унормована. Колись ми придбаємо цей сад вишневий, черешневий, і будемо заробляти з вами мільйони гривень.
За 8 секунд. Такі, бачите, ми майосні дуже. Майосні хлопці. Ну що, давайте тоді працювати, засаджувати це все із вирізочками. Ну що ж, друзі, поїхали! Ну що, от і закінчуємо засаджувати наше поле <laughs> ячменем. Це поле не потребує, точніше не потребувало у нас вапна на початку, от попереднє поле нам доведеться все ж повапнувати. Доведеться вносити вапно в те поле, щоб не було у нас з кислістю поле наш чорнозем, тому треба внести. Внести обов'язково, щоб не був кислий у нас ґрунт. Так, і купуємо також оце. Купуємо ось, на жаль, на базі не можна поставити, а ось тут обов'язково треба нам поставити. Треба обов'язково нам поставити <laughs> кьольхер. Будемо зараз <laughs> обмивати нашу техніку. Дивіться, яка вона страшна, брудна. Тому треба обов'язково. Ну що, обмиваємо, друзі. Ці кілька секунд присвячуються саме вам. Тому, що ми з вами миємо техніку. Миємо. <laughs> Ретельно. Все, готово, здається, помили. Та тепер можна ХТЗ ставити на його законне місце. На законне місце ставимо ХТЗ. На Житомирщині. <laughs> Там вже восьма потім серія буде. От бачите? Розвиваємося ми в цій грі, друзі. Працюємо з вами ефективно. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі, вам не складно. А мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проект на цьому каналі. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України, бо це важливо як ніколи. Ну що ж, слава Україні, слава ЗСУ!